Два з половиною мільйони людей подивилися концерт Леді Гаги на легендарному пляжі Копакабана у Ріо-де-Жанейро. Зараз розкажу про найбільший концерт в житті Леді Гаги та які рекорди вона побила. Ось так це виглядало, ось тут була сцена, і ось пляж йде вздовж узбережжя Атлантичного океану, і два з половиною мільйони людей – це не тільки мешканці Ріо-де-Жанейро, а дуже багато людей приїхали спеціально у місто з різних країн Латинської Америки, з Північної Америки та з інших континентів, щоб подивитися безкоштовний концерт до Дня міста Ріо-де-Жанейро, який давала Леді Гага. Загалом, насправді, мерія Ріо-де-Жанейро досить часто робить такі великі концерти з залученням великих зірок, і тому всі звикли, що кожного травня на Копакабані можна подивитися безкоштовно якийсь класнючий концерт на такій вже легендарній місцевості. Вона побила рекорд серед жінок-виконавиць, сольні концерти яких відвідувала велика кількість людей. До цього, до цього рекорд належав Мадонні, яка в минулому році на цьому ж пляжі Копакабана зібрала один і шість мільйона людей, то Леді Гага зібрала два з половиною мільйони. А щоб ви розуміли, найбільша кількість глядачів на сольному концерті була у Роба Стюарта тридцять років назад на цьому ж Копакабані. Тоді його відвідали три з половиною мільйони. Загалом Леді Гага займає п'яте місце за всю історію концертної діяльності по кількістю е, відвідувачів концерту. Там ще є всі, всякі рок-гурти е, з великими рок-фестивалями в цьому списку. І вона єдина жінка, яка змогла зібрати два з половиною мільйони, ну, неймовірно. Вона змінила кілька костюмів, вона їх зробила в кольорах прапора Бразилії, адже прапор Бразилії жовтий з зеленим. Ось, бачите, різні варіації жовтого-зеленим, тобто це був фактично той самий сет, що й на Коачелла, тільки деякі варіації костюмів в кольорах бразильського прапору. Був і сам бразильський прапор, і в Гаги з'явилася така традиція, що вона проголошує невеличку промову до своїх фанатів. Минулі концерти в неї були в Мехіко, в Мексиці, і вона читала папірець мексиканською написаний. Цього ж разу з нею вийшов перекладач, вона говорила англійською, а він це перекладав на мову Бразилії. Якщо чесно, не впевнена, яка там мова. На пісні Born This Way вона вийшла із райдужним прапором, підтримавши ел ге бе те плюс ком'юніті. В принципі, Born This Way, вона цьому і присвячена пісня, тому все логічно. І танцівники в неї були у формі збірної з футболу Бразилії. Ви знаєте, що бразильська збірна – це одна з найсильніших футбольних збірних, і футбол – це взагалі релігія Бразилії, тому це був такий дуже класний подарунок всім шанувальникам, які кілька днів збиралися на репетиціях, які з самого ранку займали місця, щоб подивитися цей концерт. І на завершальній пісні Bad Romance Леді Гага розплакалася, бо дійсно, ну, взагалі, бразильські фанати відомі своєю такою пристрастю, як вони співають, як вони підтримують артистів. В Латинській Америці завжди дуже тепло приймають артистів, бо всі там люди такі, знаєте, активні, яскраві і, звичайно ж, співали в унісон. Уявляєте собі, аудиторія два з половиною мільйони співає вашу пісню, і Леді Гага в кінці вже просто не витримала. Щоб ви розуміли, востаннє вона виступила в Бразилії у дві тисячі дванадцятому році зі своїм культовим The Monster Ball, Bell, <laughs> коротше, бал монстрів, її другий концертний тур на підтримку другого студійного альбому Born This Way. І, як ви розумієте, пройшло тринадцять років, нарешті вона повернулася в Бразилію з